Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кремлівське керівництво почало поступово перекидати своїх чмобіків на територію Білорусі для проведення злагодження, поповнення російського контингенту та подальшого створення нових боєздатних підрозділів. Збільшення кількості ординців одразу ж призвело до хвилі злочинів, які вчиняють п'яні мобілізовані. За даними джерел двадцять четвертого каналу в українських спецслужбах, командири російських угрупувань навіть не намагаються контролювати своїх підлеглих. Навпаки, мобілізованих заохочують до скоєння злочинів проти цивільного населення Білорусі. Офіцерам армії Росії наплювати на моральний облік чмобіків, ба більше, для виконання поставлених Путіним та його оточенням задач їм потрібно максимально знищити у майбутніх воїнів все людське. Російські військові масово вчиняють злочини у Білорусі. Перебування російської армії на території Білорусі постійно призводило до погіршення криміногенної ситуації, збільшення кількості зґвалтувань, пограбувань та вбивств фіксували білоруські правоохоронці під час створення військових баз, навчань та у моменти виведення розбитих угрупувань з території України. Росіяни, які прибули до сусідньої країни, скористалися своєю безкарністю, оскільки підконтрольні Москві білоруські правоохоронці практично ніколи не намагалися притягати їх до відповідальності. Ті ж особи, яких путінський режим нещодавно почав мобілізовувати для війни з Україною, відрізняються від кадрових військових та строковиків, які заполонили Білорусь наприкінці дві тисячі двадцять першого року перед повномасштабним вторгненням. Чмобіки характеризуються своєю неймовірною жорстокістю по відношенню до тих, хто не може їм протидіяти. Сп'янілі від вжитого алкоголю та від відчуття переваги перед всім світом, мобілізовані одразу ж після свого прибуття до Білорусі розповзлися по містам та селам неподалік від місць базування. Всього лише за кілька днів свого перебування на навчаннях нещодавно перекинуті до Білорусі представники російського контингенту скоїли понад тридцять зґвалтувань та дев'ять пограбувань. Крім того, путінських ординців підозрюють у вбивстві молодого чоловіка, який став випадковим свідком скоєння росіянами сексуального злочину. Скоріш за все, ніякого покарання за нахабне порушення закону опричники Кремля традиційно не понесуть, оскільки Лукашенку невигідно погіршувати стосунки з Росією. Міліціонери отримали наказ затягувати із розслідуванням справ, мінімізувати кількість написаних заяв про правопорушення, а також шукати осіб, яких можна притягнути до відповідальності не з числа російських військовослужбовців. Цілком зрозуміло, що всі факти скоєння злочинів росіянами на білоруській землі цілеспрямовано замовчуватиметься білоруською владою. Посадовців на місцях проінструктували про недопущення витоку інформації до місцевих ЗМІ, мовляв, аби не викликати обурення серед місцевих жителів. Розповсюджувати неперевірені дані про причетність військових країни-окупанта до злочинів не потрібно. Погіршує ситуацію ще той факт, що частина мобілізованих випущені з-за ґрат в'язні, які об'єдналися у невеликі бандформування. Штабами для цих угрупувань служать школи, покинуті склади та ангари, куди й заселили мобілізованих з Росії. Зупинити навалу російських злочинців білоруська влада не може і не хоче, адже Лукашенко фактично не здатен депортувати контингент Москви зі своєї країни. Тож йому доводиться гостинно приймати двадцять тисяч мобілізованих у своїй країні і з повним розумінням, що приїзд чергової порції орди є покаранням білоруського народу.
Тим не менше, картопляний фюрер спустив донизу наказ про необхідність максимального сприяння російським офіцерам та чмобікам для проведення злагодження та посилення угрупування Москви на всіх рівнях. Фактично це означає надання Орді карт-бланшу на гвалтування та вбивство. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.